Галина Петрівна з Вінниці двадцять сім років пропрацювала на швейній фабриці, вийшла на пенсію у шістдесят років, отримувала свої виплати вчасно, ніколи не запізнювалася з документами. Минулого місяця вона звернулася до пенсійного фонду за перерахунком, їй нарахували додаткові роки стажу після оцифрування старих архівів. Здавалося, все мало пройти швидко. Але через три тижні Галина Петрівна отримала коротке повідомлення: у перерахунку відмовлено. Причина – відсутність однієї довідки. Про яку довідку йдеться, їй ніхто не пояснив заздалегідь. Вона навіть не знала, що таку треба подавати. І це не одиничний випадок. У двадцять шостому році в Україні все більше пенсіонерів стикаються з тим, що їхні звернення про перерахунок пенсії, призначення надбавок або поновлення виплат несподіваним чином відхиляються. Люди здивовані, вони подали заяву, принесли трудову книжку, паспорт, довідку про склад сім'ї, все, що їм сказали на початку, а потім тиша або сухе повідомлення про те, що розгляд неможливий. Коли починаєш розбиратися, з'ясовується, у системі не було однієї конкретної довідки. Вона не обов'язкова для всіх, але без неї у певних ситуаціях пенсійний фонд просто не може завершити процедуру. І найприкріше, про цю довідку зазвичай не попереджають. Це довідка про підтвердження періодів роботи на підприємствах, які були реорганізовані, ліквідовані або змінили форму власності. Звучить складно, але насправді стосується мільйонів українців. Багато хто працював на заводах, фабриках, у радгоспах, комбінатах, які за часів незалежності змінювали назви, переходили з державних у приватні руки, об'єднувалися або зникали зовсім. Трудова книжка при цьому залишалася на руках, записи в ній теж. Але коли сьогодні пенсійний фонд намагається автоматично перевірити ці записи через цифрові реєстри, він не завжди знаходить підтвердження. Підприємство могло не передати дані до архіву, могло зникнути без правонаступника, могло просто не встигнути оцифрувати старі папери. І тоді запис у трудовій книжці вважається непідтвердженим. Система вимагає додатковий документ, який би довів, що той період роботи був реальним. Раніше таку перевірку робили вручну. Спеціаліст пенсійного фонду дивився на трудову книжку, бачив печатку, підпис, запис. І цього вистачало. Але у двадцять шостому році цифрові реєстри працюють як фільтр. Якщо в базі немає інформації про підприємство або про те, що воно перерахувало внески за цього працівника, комп'ютер не пропускає заяву далі. Людина може навіть не дізнатися про це одразу, тому що їй не телефонують і не пишуть листів.
Просто через місяць приходить відмова, або виплату призначають, але без урахування тих років, що не підтвердилися автоматично. А це може означати на кілька сотень гривень менше щомісяця. Для людини, яка розраховувала на кожну копійку, це відчутно. Микола Іванович із Житомира працював двадцять років водієм на автобазі, яка у дев'яносто сьомому році була приватизована і через п'ять років збанкрутувала. Коли він у минулому році вийшов на пенсію, йому порахували стаж без цих двадцяти років. Він приніс трудову книжку, показав печатки, навіть старі квитанції про зарплату зберіг. Але в системі пенсійного фонду інформація про автобазу не відобразилася. Йому сказали, потрібна архівна довідка, яка підтверджує, що він справді там працював і що підприємство існувало. Микола Іванович поїхав до архіву, подав запит, чекав два місяці. Коли довідку нарешті видали і він приніс її до пенсійного фонду, йому перерахували пенсію. Але ті місяці, що він недоотримував, ніхто не компенсував. Він просто не знав, що цю довідку треба було принести відразу. Ось у чому полягає проблема. Коли людина приходить до пенсійного фонду або подає заяву онлайн, їй кажуть: принесіть паспорт, трудову книжку, реєстрацію, довідку про склад сім'ї, якщо є утриманці. Це стандартний набір. Але про архівну довідку зазвичай не згадують на початку, тому що формально вона потрібна не всім. Якщо людина все життя працювала на одному державному підприємстві, яке досі функціонує, проблем не буде. Система знайде всі дані автоматично. Але якщо хоч одне місце роботи припинило існування або змінило статус, а дані не потрапили до реєстру, виникає лакуна. І тоді спеціаліст каже: вам треба підтвердити цей період. Але до цього моменту може пройти місяць або й більше. А людина вже розраховувала на виплату, вже планувала бюджет. Якщо ви зараз дивитеся це відео і розумієте, що така ситуація може торкнутися вас або ваших близьких, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. Ми регулярно розбираємо такі приховані моменти, про які не пишуть у офіційних інструкціях, але які можуть вплинути на ваші виплати. Чим більше людей дізнається про це, тим менше буде несподіванок. Чому саме зараз, у двадцять шостому році, ця проблема стала такою масовою? Відповідь проста – автоматизація. Пенсійний фонд активно переходить на електронні системи перевірки. Це добре, тому що прискорює процеси, зменшує корупційні ризики, робить все прозорішим. Але є зворотний бік. Комп'ютер не може врахувати контекст. Він не знає, що ваше підприємство існувало, якщо про нього немає запису в базі. Він не розуміє, що печатка у трудовій книжці справжня, якщо її не з чим звірити. Раніше спеціаліст міг подзвонити до архіву, зробити запит, почекати відповіді.
Тепер процес стандартизований, немає підтвердження в системі, немає нарахування. І людина сама повинна принести папір, який закриє цю прогалину. Ще один нюанс – строки. Коли вам відмовляють у виплаті через відсутність довідки, офіційно вам дають час на те, щоб її донести, але цей час обмежений. Зазвичай це тридцять днів з моменту, коли вас повідомили про потребу в додатковому документі. Якщо ви не встигнете, заяву закриють і доведеться подавати нову. А це знову черги, знову очікування, знову втрачений час. При цьому отримати архівну довідку не завжди швидко. Деякі архіви перевантажені запитами, особливо в областях, де було багато ліквідованих підприємств. Може знадобитися два-три місяці. І ось ви опиняєтеся в ситуації, коли строк минає, а довідки ще немає. Оксана Степанівна з Кропивницького зіткнулася саме з цим. Вона подала документи на призначення пенсії за віком, але їй не зарахували вісім років роботи на текстильному комбінаті, який закрився у двохтисячному році. Їй сказали, потрібна довідка з архіву. Вона подала запит, але архів відповів, що документи комбінату ще не впорядковані і потрібен додатковий час. Оксана Степанівна чекала, телефонувала, нервувала. Через два місяці довідку нарешті видали, але до того часу строк на розгляд її заяви вже вичерпався, їй довелося подавати все заново. Ще місяць чекання. Вона втратила три місяці пенсійних виплат, які їй ніхто не поверне. Є також ситуації, коли людина взагалі не знає, що їй потрібна ця довідка, доки не отримує відмову. Наприклад, хтось виходить на пенсію, отримує виплати, а через рік вирішує подати на надбавку за вислугу років або за роботу на шкідливому виробництві. І тут з'ясовується, що частина стажу не підтверджена. А людина вже звикла, що все оформлено, думала, що проблем немає. Тепер треба знову збирати папери, знову ходити по інстанціях. Що робити, щоб не потрапити в таку ситуацію? По-перше, ще до виходу на пенсію або до подання заяви на перерахунок варто перевірити свою трудову книжку. Подивіться уважно, чи є там записи про підприємства, які змінили назву, були реорганізовані або ліквідовані. Якщо так, краще заздалегідь звернутися до архіву і замовити довідку про підтвердження тих періодів роботи. Так ви виграєте час і не будете чекати потім, коли пенсійний фонд раптом запитає цей документ. По-друге, коли подаєте документи до пенсійного фонду, запитайте безпосередньо, чи потрібна архівна довідка для підтвердження якихось періодів роботи. Не чекайте, поки вам про це скажуть через місяць. Краще уточнити одразу.
Спеціаліст подивиться на вашу трудову книжку і скаже, чи є ризик, що якісь записи не підтвердяться автоматично. Якщо є сумнів, замовте довідку відразу. Це займе час, але ви будете спокійні. По-третє, якщо вам уже відмовили через відсутність довідки, не панікуйте. Це не означає, що ви втратили право на виплату. Це означає лише, що потрібен додатковий документ. Подайте запит до архіву, отримайте довідку, донесіть її до пенсійного фонду. Ваші права нікуди не зникли, просто процедура займе більше часу. Головне – не пропустити строки, які вам дадуть на донесення документів. Також важливо розуміти, що система не ідеальна. Автоматизація має свої переваги, але вона не враховує всіх життєвих обставин. Якщо ваші дані не потрапили до реєстру, це не значить, що ви щось приховуєте або що ваша трудова книжка не справжня. Це просто означає, що інформація загубилася десь між паперовими архівами та електронними базами, і вам доведеться допомогти системі знайти цю інформацію. Деякі люди кажуть, чому я маю бігати по архівах? Це ж не моя провина, що підприємство закрилося або не передало дані. Це справедливе обурення, але реальність така. Якщо ви хочете отримати свої виплати в повному обсязі, вам доведеться зробити цей крок. Ніхто інший цього за вас не зробить. Пенсійний фонд не може вимагати довідку від підприємства, якого вже не існує. Архів не надішле документ, доки ви самі не подасте запит. Тому єдиний вихід – взяти ініціативу в свої руки. Ще одна важлива річ – зберігайте всі копії документів, які ви подаєте. Коли приносите архівну довідку до пенсійного фонду, зробіть собі копію і попросіть, щоб на ній поставили відмітку про прийняття. Так у вас буде доказ, що ви донесли документ вчасно. Це може стати в нагоді, якщо виникнуть непорозуміння або якщо документ раптом загубиться в системі. На жаль, таке теж трапляється. Якщо ви коли-небудь стикалися з подібною ситуацією, напишіть, будь ласка, у коментарях. Розкажіть, як ви вирішили проблему, скільки часу це зайняло, чи попереджав вас хтось про необхідність архівної довідки. Ваш досвід може допомогти іншим людям, які зараз переживають те саме. Чим більше ми ділимося інформацією, тим легше іншим уникнути помилок. Питання про архівні довідки та підтвердження стажу не нове, але у двадцять шостому році воно стало особливо гострим через масовий перехід на цифрові системи. Те, що раніше вирішувалося телефонним дзвінком або звичайною розмовою зі спеціалістом, тепер потребує офіційного паперу.
Це не погано і не добре, це просто інша реальність, і до неї треба пристосуватися. Хто володіє інформацією, той захищений. Хто не знає про такі нюанси, той ризикує втратити частину виплат або витратити місяці на виправлення ситуації. Пенсія – це не подарунок від держави, це ваші зароблені гроші. Ви працювали, платили внески, будували країну. І ви маєте право отримувати те, що вам належить, у повному обсязі. Але щоб це право реалізувати, треба знати правила гри. Одна довідка, про яку мало хто говорить, може стати перешкодою між вами і вашими виплатами. Тепер ви знаєте про неї. Тепер ви можете діяти на випередження. Краще витратити кілька днів на перевірку зараз, ніж потім місяцями розбиратися з наслідками. Бережіть себе і свої права.